Збираю косметичку на півтори тисячі гривень від LAMEL. Починаю з праймеру під макіяж, він добре вирівнює тон та надає шкірі матовості. Коштує сто сорок шість гривень. Це найкраща тональна основа від LAMEL, вона має легке перекриття. У складі є гіалуронова кислота і гліцерин, вони додатково зволожують шкіру. Ціна триста п'ятдесят дев'ять гривень. З цієї серії також мені подобається консилер. Чудово маскує почервоніння, пігментні плями та висипання. Коштує двісті тридцять сім гривень. Про цю пудру я вам вже розповідала, це моя щира рекомендація, і зараз вона коштує всього сорок три гривні. Хайлайтер, рум'яна та контуринг, вони легко тушуються. Ці відтінки підходять майже кожній дівчині, але єдиний мінус – це упакування. Воно незручне і дуже часто протікає. Зараз на знижках ціна сто дванадцять гривень. Гель для брів я не тестувала, але бачила відео, де його нахвалюють. Ціна сто тридцять дві гривні. Туш надає об'єм і насичений чорний колір. Завдяки стійкій формулі вона не розтікається. А зараз ціна всього п'ятдесят сім гривень. Я була здивована, коли спробувала ці гелеві олівці, тому що вони тримаються протягом всього дня. Коштують сто дев'ять гривень. Я обрала кремову помаду для губ. Моя рекомендація – це чотириста перший відтінок. Ціна сімдесят дев'ять гривень. Така косметичка в мене вийшла. Ви пишіть в коментарях, на яку суму ще зібрати.